Останній день літа вирішили провести в спа, саме в Golden Beach. Ми тут відпочиваємо частенько, але в спа вперше, тому давайте разом з вами пройдемось. Златунечка вже кайфує. До речі, я не все вам знімала, тому що територія дуже велика і дуже багато людей. Я не хотіла нікого тривожити. Басейни, спа, джакузі, все-все є. Водичка, чайок, все це входить в вартість. Зона чилу, можна почитати новини, журнали і лазні соляна. Я вперше в ній була. Ви заходите, мало того, що це дуже гарно, стильно, комфортно, і зверху на вас поливається такий солевий розчин, і ви його вдихаєте. Хамам. Хамам для мене був просто. Я, чесно, ходила до нього 3 рази. Ви лягаєте на такий стіл і вас поливають водичкою комфортної для вас температури. Далі була лазня, більш для нас звична, з таким ось віконечком, з якого ви спостерігаєте за людьми.